Що найбільш тобі сподобалося на цьому турнірі?
Когда я забегла, гол забила, еще когда забили этот Марик забил тоже.
Що для вашої команди найважливіше на цьому турнірі?
Ну, игра, ну, неважно, ты выиграл или нет, все равно весело было.
Як вам сьогоднішній день? Чи задоволені грою своєї команди?
Ми взагалі супер задоволені, задоволені тим, як це все відбувається, задоволені грою. І саме головне для мене те, що діти задоволені, вони цього чекали, вони нарешті повилазили з цих підвалів своїх, бо ми сидимо з ними в підвалах. <laughs> Переходимо, в нас якби є гурток, ну якби якісь там заняття, але все одно це ж все в підвалі. Тому вони в захваті. Ми в захваті, вони вже чекають, коли наступного разу, коли ще буде, щоб то будемо дуже чекати, якщо ще будуть якісь для дітей заходи в нашому місті. Да, я розумію, що ми близько до передової, що дуже багато ми не можуть зробити для наших дітей, ну, але хоч трошечки, і ми будемо вдячні, а діти будуть взагалі дуже вдячні.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.